Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Зруйновано хату, плати тисячні борги. В кінці грудня телефонний дзвінок. Ви можете допомогти? З мене хочуть стягнути неіснуючі борги за газ. Її голос тремтів, і жінка від відчаю заплакала.
Під Новий рік власниця отримала судовий наказ про стягнення сім тисяч гривень за нібито спожитий газ у період з першого нуль другого по тридцяте нуль четверте двадцять другого року. Це при тому, що її будинок зруйновано було у березні. Що ж написали газовики у заяві до суду? Оцініть цинізм. Розрахунок заборгованості здійснено на підставі показань встановленого у будинку лічильника, відповідно до якого у період з першого нуль другого по тридцяте нуль четверте двадцять другого року об'єм спожитого газу складає вісімсот дев'ятнадцять кубічних метрів. Відстежте хронологію. Акт руйнації складено четвертого нуль п'ятого двадцять другого року після деокупації, а дванадцятого нуль п'ятого двадцять другого року встановлений новий лічильник замість того, який згорів разом з будинком у березні. Як можна було фізично зняти показники лічильника, який разом з будинком згорів у березні? Вони помилково чи свідомо подали до суду завідомо неправдиву інформацію. Відповідь же ж просто очевидна. Судовий наказ я скасував, але чому тоді ви дивитесь це відео? Минулого тижня власниця прийшла до газової контори здійснити перерахунок, але її не прийняла. Вийшла гарно вдягнена така уф, пані та зверхньо повідомила: зустрінемося в апеляції. Не знаю, правда, яким чином, бо ухвала про скасування наказу не оскаржується в апеляції. Ну, розберемося. Питання, чому суд видав наказ, не перевіривши дані? Все просто. Дана категорія справ розглядається у безспірному порядку, тобто обов'язок надання достовірної, повної об'єктивної інформації покладається на надавача послуг. У нашому випадку це газова контора, яка фактично всіх, ну, так, облапошила і суд, і споживача. Спритність рук і ніякого шахрайства. І це, до речі, матеріал для одного з моїх майбутніх відео. Тож зробимо відомим на всю країну броварське відділення ТОВ «Київоблгаззбут», залишивши коментар і поділившись цим відео. Мій телеграм-канал, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!